Перетікання, скидання негативної енергії з іншої людини досить поширене явище, знайоме багатьом. Кожен із нас хоча б раз відчував стан нездужання після спілкування з певними людьми. Це може статися через енергетичних витоків, відомого як вампіризм, або через те, що на вас злили своє негативне поле. Часто обидва ці процеси йдуть пліч-опліч. Людина, яка страждає на хворобу, може намагатися присмоктатися до енергії оточуючих, сподіваючись полегшити свій стан за рахунок інших. Люди, які відчувають багато негативу у своєму житті, схильні скидати свій тягар на інших, намагаючись позбутися цього тягаря. Людина, яка має багато хвороб і проблем, може використовувати відразу обидва методи. Перетікання негативної енергії відбувається, коли той, хто приймає, відкриває своє енергетичне поле. Важливо пам'ятати, що якщо ми будемо в змозі відчуженості, зможемо уникнути подібних впливів. Ця відкритість може виникнути через різні емоції, такі як жалість, критика, співчуття, роздратування, критика. Якщо хтось намагається скинути на вас свою негативну енергетику, він намагається викликати у вас емоційну реакцію. У момент, коли ви допустите емоції, може статися це скидання енергії. Після цього людина, яка намагалася перелити на вас негатив, відчуває полегшення та заспокоїться, втрачаючи до вас інтерес. Також варто зазначити, що відкриття свого поля може відбуватися через порушення природних законів. Наприклад, коли людина скаржиться, але не просить допомоги, ми прагнемо дати поради. У будь-якому випадку важливо шукати причини насамперед у собі. Більше того, існують і професійні скидання, які виконує відьма, але це вже окрема тема для обговорення. Негативна енергія – серйозна проблема, з якою варто працювати, використовуючи усвідомленість та внутрішні ресурси.
Скидання негативної енергії є важливим аспектом нашого життя, і розуміння цього процесу може значно покращити наш загальний стан та якість життя. Негативна енергія може виявлятися у різних формах – від втоми та фізичного нездужання до емоційних станів, також як тривога чи пригніченість. Ці стани можуть бути викликані як зовнішніми факторами, взаємодією з іншими людьми, так і внутрішніми власними переживаннями та негативними думками. Після скидання зовнішня негативна енергія починає посилюватись ще й внутрішніми переживаннями. То як же розпізнати вплив? Перший крок у боротьбі з негативною енергією – це її розпізнання. Ознаки можуть включати різку зміну настрою, прискорення серцебиття, почуття тяжкості в грудях або навіть фізичну втому після спілкування з певними людьми. Якщо вам стає некомфортно після спілкування, це може бути сигналом, що на вас злили свою негативну енергетику. То як же нам захиститися? Існує безліч методів захисту від негативної енергії, і їх варто розглянути. І ось деякі із них. Є такі енергетичні практики. Це медитація, йога та дихальні вправи можуть допомогти вам очистити своє поле та відновити внутрішню рівновагу. Ці практики вчать вас фокусуватися на позитивній енергії та блокувати негативні потоки. Закриття енергетичного поля. Це можна зробити за допомогою візуалізації. Уявіть, що ваше тіло оточене захисним світлим полем, здатним відбивати негативні емоції та наміри. Робота із природою. Прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з природою та використання натуральних матеріалів можуть допомогти вам відновити свою енергію. Природа має потужну здатність очищати і заряджати людей.
Розмова із близькими, обговорення своїх переживань з тими, кому ви довіряєте, допоможе вам звільнитися від накопиченого негативу. Друзі та близькі можуть запропонувати підтримку, а також новий погляд на вашу ситуацію, що допоможе вам переробити негативні емоції. Також можна звернутися до спеціаліста. Звернення до людини, хто володіє знаннями та може допомогти розпізнати енергетичні впливи та зняття їх. Також можна практики енергетичного обміну. Це самостійна практика, за допомогою якої можна знайти свої проколи, на чому відбувся перетікання, і зробити енергетичний обмін. Найважливішими аспектами захисту від негативної енергії є усвідомленість та самоаналіз. Ставте собі запитання, що мене турбує? Або чому я почуваюся виснаженим після спілкування з цією людиною? Це може допомогти виявити причини своїх переживань та знайти ефективні способи їх усунення. І на закінчення, пам'ятайте, що взаємодія із зовнішнім світом є неминучою, і ви не можете повністю уникнути зіткнення з негативною енергією. Однак ваша здатність керувати своїм енергетичним полем, усвідомленість та застосування перевірених методів допоможуть вам залишитися здоровими та гармонійними. Помічаючи та коригуючи свою реакцію на навколишній світ, ви зможете створити позитивний простір як для себе, так і для інших, тим самим сприяючи покращенню загальної енергетичної атмосфери.